Ось такий магазин кооператива Павік, коло меду. Просто не зміг не зняти. Дуже цікаві, сподобалися експонати медогонок. Колода. І такі дуже цікаві. Ось бачите, як виконані медогонки старовинні. Ну тут, напевно, привід взятий від радянської. У мене колись така була чотирьохрамочна неповоротна. А так хтось виготовив. Тут взагалі цікавий, бачите, привід був.
А ми з Петровичем уже по другому заходу заходимо.
Так, тут цікаво. Різні представлені медогонки А В В сто. Приводи, вулики. Продукти бджільництва, мед, мед з горішками, прополіс, щільниковий. Так, зніму, людей багато. Вощина, обмін вощини. Сьогодні А В В сто, напевно, лисонь. Представлені лінії, точніше станки напівавтоматичні. То станок, я так розумію, напевно, для вуликів з очерету. Так. Великий, гарний, світлий магазин. Іграшки для дітей. Ось так. Все, дякую за вашу увагу. Ось так. Дякую за вашу увагу. Слава Україні. До побачення. Їдемо додому. Так, і ось повертаюся я вже з виставки. Хотів зняти таке закінчення. Виставка дуже сподобалась. Дуже велике дякую організаторам, кооперативу «Павік», Гуслію Юрію Михайловичу, всім учасникам, братам Хамазам, Бджоловіз, А В В сто, Приводи, Буряков Ігор.
апіліфти. Всім, всім, хто приймав участь, всім, всім, хто причетний до її організації, дуже велике дякую від себе. Я думаю, не тільки від себе, а й від усіх відвідувачів та учасників. Дуже сподобалось, багато знайомств, багато різних дискусій на різні теми. Приємно поговорили, багато подивилися цікавого. Ну, в общем, в загальному позитивно вражений, що в такий час в країні відбулася ця виставка, і організатори її зуміли організувати. Звичайно, це не виставка у місті Харків чи Київ, але виставка місцевого значення, виставка місцевих виробників. Ну, але це дуже велика справа. Всім дякую за увагу. Миру, щастя і добра вам. Слава Україні! До побачення!